Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. Тобто наше завдання це наступне, ми дізнаємось. Я вимкнув субтитри, покращив графіку в налаштуваннях і починаємо місію налаштування.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Налаштування.
I'm just trying to fit in.
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
Nonsense! That's just school spirit. Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabblesnitch.
What? Shut up!
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here.
You better not. Ow!
Е, якого біса?
<laughs> Come here. Yeah, come and get me.
Так, а ну йди сюди.
You're a whip.
Іди сюди, кому говорю. Ще будеш стріляти мені з рогатки.
You're true as disgusting.
Так, перепрошую, перепрошую. Девіс тікає, зараза.
You're horrible.
Гаразд, гаразд.
Towards the fountain.
Девіс тікає, бляха-муха.
I'll get him here.
Та.
When I'm done with you, your jaw's gonna be wired shut, and you'll be eating
Е-е-е! Ти, ти здурів чи що? А ну йди сюди, ось так тобі. Зараз тобі перцю всиплю. Ось так, так. Так, а ну йди сюди, Девіс.
What you gonna do?
Ще й смієшся з мене?
This kid won't let up. Show you the ropes.
Так, е, зараза. Та харе.
Dumbass!
Так. Ідіть до мене. Я вам перцю всиплю. Що? Ось так тобі, ось так тобі.
Guys, let's teach this new kid a lesson.
Та зараза. Відчепіться. Ось так тобі. Ось так тобі. Зараз у мене зараз ніс свербить від цих. Та ось так тобі, чого ти ухиляйся. Я тобі перцю всиплю. Девіс.
Hey! Stay away from me!
Агов.
Can't reach me up here, moron!
Ось так тобі.
Crazy or something?
Тримай. Зараз тобі ще одну цеглину кину. Ось так тобі. О, все попадало. О, я рогатку отримав. Дякую за рогатку. Будеш знати, як по мені з неї стріляти. Треба натиснути Tab, щоб побачити рейтинг ваших фракцій.
Good deed done.
Гаразд, я заховаю. Бімкола.
Teachers are always on my
Походу, я урок прогуляв вимушено. Через те, що цей Девіс напав. Бляха-муха, чергові. Треба якось обійти їх. А, тут я не перелізу. Ось так. Повз пробіжу. Ніхто мене не бачить. О, ну все. Я урок прогуляв. Тут песик якийсь.
This might come in handy.
А, резин, гумка якась. Ну, тут написано, що гумка. О, бомби смердючки. <laughs> Смердючки.
School is so pathetic.
Гаразд. Так. Е, бібліотека. Це бібліотека. Так що повертаємось до свого гуртожитку.
Gotta get new sheets again. You look so lame in that.
Так що, я думаю, на цьому це все. Будемо закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!